Друзі, у продажі у нас є ось така чудова, гарна, бюджетна Toyota Corolla 2010 року випуску, оснащена бензиновим двигунчиком об'ємом 1,4 літра, передній привід, шестиступенева механічна коробка перемикань в гарному білосніжному кольорі. По техніці, друзі, ніяких зауважень по автомобілю немає. Справний стан, їде добре. На хорошій гумі Michelin, на штамповочках. Всередині темний текстильний салончик, просторий та доглянутий. По комплектації, друзі, що ми маємо? Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід дзеркал, протитуманні фари, автомагнітола, кондиціонерчик працює, дує холодненьким, все як має бути, підігрів передніх сидінь. Ось такий, друзі, чудовий, гарний автомобіль з пробігом 164 тисячі кілометрів вже є в продажі на Хапай Авто місті Вінниця. Кого зацікавив автомобіль, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою Немирівське шосе 94 Е.